Чи відмовилася Росія від планів будувати залізницю в Крим через територію України?
Ну, по-перше, це для них сьогодні не на часі, тому що тут знову не до жиру быть бы живым, я б сказала, тому що на сьогоднішній день Росія більше переймається іншими питаннями, аніж залізничим сполученням з Кримом. Чи відмовились вони остаточно? Дивіться, вони щось вкладаються в цю залізницю, але це робиться ніби, знаєте, на безпечних ділянках території Росії, тому що все, що ближче до України, воно їм якось, ну, не дуже вдається планування і не дуже вдається все ж таки, знаєте, такі ресурсні будівництва та ресурсні процеси. Тому чи повернуться вони до цих процесів? Ні, ні. Відповідь так, відмовилась, але вони відмовились, але вони ще цього не признали. Скоро-скоро.
Чи буде Угорщина блокувати вступ України в Є С і наступного року?
Угорщина всіляко буде намагатися нам заблокувати вступ до Є С. Це по-перше. По-друге, що хочу сказати. Є дуже прекрасна ймовірність того, що на Угорщину знайдуть, знайдуть важіль тиску. Що що-то, в общем-то, з Угорщиною можуть або запропонувати, або зробити, або, в общем-то, давай, давай, давай меня, не, не мінятися, давай сотрудничать, і тобі же краще буде сотрудничать. Тобто в нас тут момент той, що якщо буде, чим більше, давайте так, чим більше вона буде випендрюватися, тим більше на неї будуть тиснути. Хоче вона того чи ні, Україна буде в Є С.
Чи приєднаються перевізники Словаччини до блокади українського кордону?
Ні. Ні, не приєднається, бо отримають е, на горіхи, назвемо це так. Тобто якісь, знаєте, дитячі маленькі прояви бунту, вони будуть, вони ще будуть. Але вони будуть, ну, невеликими, не загроз, загрози вони не несуть. І стосовно Польщі теж в мене питаннячко, мені здається, що це все дуже скоро закінчиться, і Польщі не сподобається те, як воно закінчиться саме для них. Тому що я не бачу, що Польща зацікавлена в тому, аби це припинилося. Тому буде, тут навіть буде долучено силу, аби припинити оці бунти і припинити блокування.
Чи демонтують всі пам'ятники Пушкіну в Україні протягом наступного року?
Так, значить, ну, протягом слідуючого року, да, буде де, дерусифікація, давайте так це назвемо, в общем-то, буде, буде обширнішою, буде більшою. А, тобто там, в общем-то, буде прекрасно.
Що обговорював Зеленський з президентом Словаччини під час нещодавніх переговорів?
Вони дійшли якоїсь угоди. Це якась угода, вона стосувалася якихось створень, тобто щось будувати, щось створювати, щось, от чомусь творчість, вкладання грошей в те, аби щось виникло, спроможність. Зеленський, і дивіться, як цікаво, Зеленський і Словаччина. І це дуже такий, на різних рівнях знаходяться, на різних масштабах знаходяться е, опоненти. Зараз. Ну ні, вони не опоненти, все ж таки тут, все ж таки тут співпраця. Мова йшла про співпрацю, мова йшла про якесь будівництво. І будівництво – це не обов'язково будівництво фізичне, а будівництво нових взаємодій, будівництво нових партнерств. Тобто Зеленський щось пропонував. І те, що Зеленський запропонував, воно досить, ну, міцно і зайде в нову історію світову. Тому скоро у нас зі Словаччиною будуть якісь нові зв'язки та нові відносини. І знову ж мені показують, що це через позицію не жертовну, а позицію все ж таки силову.
Чи розширить Є С список заборонених до експорту російських товарів?
Тут якесь скорочення, скоріш за все, буде, але я би не сказав, що прям таке, від якого, знаєте, Росії буде якось так незручно. Тобто я би не сказав, що зараз буде е, щось там настільки скорочено, щоб Росії не, не було би так незручно, щоб вона там щось прям таке, ну прям таке щось відчула. Зараз. Це м-м, ні, ну, в общем-то, ні, настільки ні.
Чи вдасться Зе Ес У відбити атаки на Куп'янськ, які стали набагато більш активними останніми днями?
Да.
Да. І на Куп'янському напрямку, я б сказала, багато сильних лідерів. Тобто мені показують, що Куп'янський напрямок зараз контролюють такі особистості, такі фахівці та такі е, люди, от саме люди, що тут не просто вдасться відбивати атаки, а дуже скоро будуть різкі зміни на Куп'янському напрямку завдяки саме тим людям, які там зараз знаходяться. Тому так, вдасться.
Про що намагався домовитися російський олігарх Абрамович зі спонсорами Путіна?
Ну, тут про ну, тут більше про грошові історії. Хотів би я сказати, що він намагався договоритися про те, що все, давайте, в общем-то, заканчивать і так далі, да, грошей нема, всім, всім нехорошо і так далі. Ні. Тут все-таки про якісь грошові історії, про роботу, про заробітки, про деньгооборот, як то кажуть, да, і дивно, але про співпрацю зі світом. Тобто тут таке відчуття, що за спиною о, о, хтось собі, представники Росії, хтось собі хоче або підготовить, давайте так, соломки для м'якого падіння, або е, хочуть люди якось піти, може це підсанкційні, наприклад, люди, да? Може це якісь люди, які ограничені в чому-то, тому що у нас світ не дуже нас сприймає. Хочуть собі якимось, якимось вообще чином придумати, як можна далі сотрудничати зі світом, і якщо, наприклад, вони там виїжджають, виходять, не знаю, там вилітають зі своєї країни, то щоби мати змогу почувати себе такими ж олігархами і десь там далі, і десь не, ну, поза Росією. Тобто в мене якось так. Це до функціонування, можливо, їх бізнесів, до функціонування, там, не знаю, тих схем, може, відмиву, яких у них є, і оце все. Тут більше трошечки про своє особисте.
Чому Вірменія відмовилася від виходу з Організації договору про колективну безпеку?
Ну, це про гроші. Це про гроші. Це не про ідеологію, це не про які, знаєте, внутрішні переконання. Ні, це про гроші. І це якась абсолютно матеріально зрозуміла позиція. От таке відчуття, знаєте, що вони якимось чином пов'язані між собою. От три, от три якісь три країни між собою, чи то три оточення навколо Рашки. Вони якимось чином таким між собою пов'язані, що якщо їх відокремити, то вони просто не виживуть.
Чи вплине на економіку Р Ф те, що Сербія підписала газовий контракт із Азербайджаном замість Росії?
М, ну, вот вам обходные пути, окольні шляхи. А що хочу сказати, да, вплине. Це прям, ну, як сказати, удар для них хороший, я вам хочу сказати, але знову ж таки, що правильно. А, от, от хочеться мені вже сказати, що, знаєте, воно вже скоро розвалиться, вони такі бідні, нещасні, що грошей в них нема, але вони там, бляха, є. А от, поэтому, на жаль, це знову таки не та ситуація, яка би дуже-дуже їх підкосила, але тим не менш, воно від е, бюджету російського буде прекрасний, класний мінус, за що ми дуже раді.
Чи справді Ілон Маск збирається до Москви?
Ну, він поглядає в той бік, так, він поглядає в той бік. Так поїде чи не поїде? Да. Він не просто збирається, він туди і поїде, і він хоче щось, ну, він хоче щось запропонувати, якусь співпрацю, співпрацю, але це не про Кремль, це не про політику. Це, знаєте, це якась така позиція інфантильно-дебільна, я б сказала, стосовно взагалі того, що він збирається робити. Ну, це на кшталт я проти війни, ну, от щось таке, розумієте? Тому що це не про війну, це взагалі, знаєте, ніби затуляє очі на те, що відбувається, і <clears throat> намагається налагодити якісь стосунки саме матеріальні, фінансові, ну, тобто це якась робота, це якийсь бізнес, який він навіть буде пропонувати. І в нього є ніби якась пропозиція для Рашки, аби щось їм продати, аби щось їм втулити, хочеться сказати, тому що тут все ж таки блазень вийшов, який... Це якась співпраця, але співпраця, знаєте, не, ну, не зважаючи на світову е, політику. Тобто це тільки бізнес, нічого особистого. І це не про Кремль, а це про тих людей, з якими він вже взаємодіяв, з якими він вже працював. Тобто він їм довіряє, він на них спирається як на крутих фахівців. І от саме для цього він туди і збирається. Добре, а що стосовно взагалі політичних процесів, як ти на це дивишся? Я вне політики. От така тема мені малюється.
Чи стане прем'єрка Естонії новим генсеком НАТО?
Ну, дивіться, тут карта закоханих, в принципі, падає. Це для неї дуже добре. Це для неї дуже добре навіть е, рицарь Пентаклів. Тобто в нас тут ми щось несемо, не знаю, може свою ідеологію, може свої якісь там, умовно кажучи, наративи. В неї достатньо багато шансів, щоб стати, е, щоб стати генсеком НАТО. Ну, де бо і плюс падає імператриця. Тобто в неї достатньо багато шансів, аби посісти це місто.
Про що намагався домовитися російський олігарх Абрамович зі спонсорами Путіна?
Я не можу зрозуміти, як це інтерпретувати, але ну, все ж таки я не політолог і не економіст, і я не можу розмовляти саме такими категоріями. Але тут тема розділу, тут тема якогось розвалу, тут тема якогось... Тобто намагався домовитися, аби зупинити якийсь е, розкол, зупинити якийсь розвал і забезпечити на майбутнє якусь стабільність. І що йому це вдалося, не вдалося? Вдалося, тому що, дивіться, таке відчуття, ніби він намагався домовитись, ну, приблизно так, поки там все буде руйнуватися, поки там в Кремлі зараз воно все буде хитатися і руйнуватись, давайте натомість щось зробимо, якусь альтернативу. Знаєте, ну це, наприклад, альтернативний бюджет створимо, альтернативний напрямок взагалі, куди йде Рашка, створимо. Ну, тобто, знаєте, це не про захоплення влади, але щось біля цього, щось навколо цього все ж таки є якісь питання, вони торкалися цих питань. Ну, це про захоплення влади, от мені на це більше йде. Ну, тобто, захоплення влади, саме контроль над владою, контроль над тим, що відбувається, тому що люди, до яких він звертався і з якими він спілкувався, ну, як і він сам, скажімо, відверто, вони мають владу, вони мають можливості і вони мають силу впливу саме на ті процеси, які зараз відбуваються на Рашці. А як Абрамович до Кремля? Оце і буде опозиція, яка буде повноцінно керувати Рашкою. Оце вона і буде, ця опозиція. Оці спонсори з Кремлем і з тим, хто зараз там знаходиться, і оці ідеї, які він привіз, і він їхав не сам. Ну, тобто ця зустріч була, це не сам на сам, це е, Різні фахівці різних галузей зі своїми ідеями ніби як створюють альтернативну державу. От навіть про це вони розмовляли. Ну, цікаво.
Чи справді США суттєво збільшили військову допомогу Ізраїлю замість України?
Я знову повторюю, знову вже рази в п'ятдесят, я повторюю, що е, США і Ізраїль на інших домовленостях, на ближніх домовленостях, на закоханих прямо, да, це вже не партнерство, це вже більш ніж партнерство. І да, їм допомога буде більш, е, не знаю, там, обширною, е, плюс е, правове, правове поле, тобто по якихось договорам, документам, не знаю, домовленостям вони мають їм допомагати, вони мають їм передавати, наприклад, ту зброю, яку не можуть передати нам, не знаю, якісь там технології і так далі. Да, е, допомога зараз Ізраїлю буде, як то, як то би сказати, да, більш, більш грандіозною, чим наша. Ну, тобто, воно, воно просто інше, да, його більше і воно просто інше. От, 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 от так.
Чи справді росіяни використовують заборонену хімічну зброю проти Зе Ес У?
По-перше, і використовують, і будуть використовувати дуже, дуже різного, дуже різного виду, дуже різної направленості. І тут як? Тут чим тяжкіше, чим тяжкіший напрямок для них, тим більше вірогідності того, що будуть використовувати саме заборонену хімзброю. А вот. І на деяких, в общем-то... А, ні, тут трошки не так, як я хотів сказати, мені кажуть. А, хоча тут, в общем-то, закину такий момент, що на деяких, можливо, відступах, коли їм доведеться відступати, не знаю, там, як вони там колись написали, да, на більш вигідні позиції, можливо, ще тоді теж а, будуть робити отаку, навіть не знаю, як би це сказати, в общем-то, не, не матюками. Отакі погані справи, в общем.
Чи справді на Луганщині суттєво посилився партизанський рух?
Е, в чому, ну, в мене от карти показують зразу сонце. Е, скоріш за все, посилення партизанського руху, тут же сила, тут же перевернута королева мечів, тобто, е, скажімо так, посилення партизанського руху є. Е, скоріш за все, цей партизанський рух буде укріплюватися.
І зробить свій прекрасніший, хочу вам сказати, вклад до, м, до деокупації.
Чи вдасться росіянам швидко сформувати нові штурмові загони для війни в Україні?
М. Тут прям так і кажуть, що а, а, нагнати людей і зробити з них штурмові загони, да, звісно, вони можуть, умовно кажучи, хоч завтра. Умовно, да? Але якість, якість роботи, якість цих штурмових загонів буде, ну, як би це сказати, да? І не хочеться знецінювати ворога, тому що а, він є, тому що о, якби він несе лихо. От, але якість тих штурмових загонів буде не, ну, якщо ми дивимося з якоїсь більш-менш професійної точки зору, то, ну, якість не дуже. От в оконцові це безголові, безголові чуваки, які несуться на своїх демонах, умовно кажучи. А, тобто сформувати можуть, але це їм, по суті, не дуже допоможе.
Чому США саме зараз вирішили виділити кошти на розслідування воєнних злочинів Р Ф?
Угу. Прийшли якісь зміни і прийшла, прийшов момент, в який можна виділити на це кошти. Тобто, умовно кажучи, нам затвердили якісь пакети а, допомоги, нам, а, там під, підраховують свої можливі виділені на нас гроші, і вони, в общем-то, сидять і в оконцові, знаєте, як то кажуть, здача осталася від магазина, в общем-то, і ми вирішили направити ці гроші на розслідування злочинів. Тобто видався зручний момент, умовно кажучи, лишні гроші, а, вот, і, і щось запрацювало, щось запрацювало, щось має роботу, або якийсь правовий момент, або щось ще, щось запрацювало, що можна це зробити.
Чи вирішить Америка проблему нестачі ресурсів для допомоги Києву?
Я би не сказав, що Америка просіла в ресурсах, якщо ми саме про гроші. Ну, ладно. Все-таки просяд є. Просяд є, а, не такий великий, а, над ним працюють. Сам момент полягає в тому, що нам дають менше грошей не тому, що у них нема тих грошей, не тому, що вони нам нічого не можуть дати, а тому, що, я ще раз повторюю, у нас в якомусь випадку нам не дуже довіряють саме грошові суми. От і все.
Чи загрожують санкції Угорщині, яка разом з Р Ф будує нову АЕС?
А, що хочу сказати, це обговорюється, це обговорюється, над цим думають. Тут м, щось стараються, в общем-то, в общем-то, зробити, але що хочу сказати, на даний момент почему-то санкцій я тут і не бачу ближнім часом. А, це може бути моментом, наприклад, що Угорщина ще щось, якщо викине, от тоді її будуть давити якимись санкціями. Якщо вона буде там, не знаю, ставити палки в колеса, як то кажуть, да, по прийняттям якихось рішень, от тоді можуть е, давити санкціями. Тільки через це, тільки через це, що вони будуть з Росії якусь там станцію, я поки що, як мінімум, ще докладаю карти, санкцій не бачу. Не бачу я заборон.
Чи справді Пентагон в обхід санкцій закуповував російську нафту?
Щось цю інформацію трохи не так. Щось з цією інформацією трохи не так. Тут не закупівля, тут, можливо, діючі договоренності ще, які не вийшли, там контракти, або обязаловка, або виплачування якихось, в общем-то, ем, не то щоб процентів, а скоріше дол, ну, долгов там і так далі. Тобто в нас тут У нас тут більше мені кажуть почему-то про остаточное сотрудничество, чем про то, що він в обхід санкціям, значиться, закупав, закупає, не знаю, там і сотрудничає. Тут у нас більше, в мене як мінімум, більше про остаточне сотрудничество.
Чи справді представники НАТО наполягають на відновленні переговорів між Україною та Р Ф?
Висловлюють вони все одно цю думку, не дивлячись на те, що президент все-таки говорив нам про те, що там ніхто не може цього вимагати. Да? Вимагати може не може, але робити такий вигляд, коли все зрозуміло, або робити таку мармизу, коли все зрозуміло, да? Типу йдіть договарюйтесь. Оце от можна. І думка тут все-таки така є, і думка тут все-таки може ходити кулуарами, і, в общем-то, в общем-то, а як то кажуть, знаєте, вербально і пасивно-агресивно до нас до цього все одно, в общем-то, і, і будуть підштовхувати.